Я вже в Києві. Біжу на метро. Всім привіт. Дасть Бог, доберусь благополучно додому. Все добре, доїхали добре. Ой, читала, що творилося вночі. Це якийсь жах. Жах, да і все так. Мені саме головне до маршрутки добратися. А там годинка да й дома. Я вже дома купила ще на базарі лепеху, зелена ж неділя, то треба букет робити. Ой, скучила за домівкою. У мене вже розулічки цвітуть, мої красотулечки. Піонія цвіте. Та вже й оцвітається, не то, що цвіте, вже оцвітається. Зараз вам трішки покажу. Це така пахуща роза, що я вам не можу і передати. Всі мої красунечки. Ай, красотулечки і блу. Блу. Клас. Город як море. Жучки, Ваню, подохли, да? Вчора, дідуля. Ти вчора кропив, Вань? А цибульку не посапав? Хазяйка при. Цибулю! Не посапав. <laughs> Ну нічого, посапаємо зав- завтра зранку. Полуничка, бачу, спіє, квіточки мої. Ага. Ана, ага. Ой-ой-ой. Подивіться, яка у мене краса. Так, ну тюльпани вже треба викопувати. І там. Ну, дідуля молодець, справлявся з поливочкою. Це мій дідуля. Ну, а це шапка Мономаха. <laughs> Це мої ось собака. То наші покупочки. Ну, коротше говоря, оце клас. <laughs> Оце воно. Ой, я не можу. Просто супер. То наші покупочки. Ну, коротше говоря, оце клас. <laughs> Оце воно. Ой, я не можу. Просто супер. І в душ матанула. Хай сохне, не буду сушити, хай. Чуприна. Чуприна хай сохне. Піду на полуницю гляну. Дідуля, ти де? Десь нема. А, <laughs> вибирав вже полуничку. Ох і дідуля. Ой, яка оце у нас отут лафа. Воно. Лафа. Холодок під яблунькою, те, що треба.
Орест, ти готовий їхати до Львову? Хочеш? Боже, ми б ці оладки з кабачка їли б день і ніч, так?
М.
Обожнюю кабачок. Що ти хочеш у Львові побачити, розказуй.
Машини.
Що ще?
Іграшки.
Іграшки. А тобі іграшок мало, Орест?
Так.
Угу. Що ще?
Ням. М.
Добре, їж, не буду заважати, добре?
Їсти сметану.
Марк теж хоче.
М-м.
Так, це твій братик, і він теж хоче сметанку, Орест.
М-м.
Всю не можна.
М. М.
Розумієш?
Мам, дай мені ще.
Ні, Орест, тебе достатньо, то Марку.
А коли ми поїдемо
Куди?
додому?
Ну, приїдемо додому, я тобі куплю сметани, добре.
Сам і що буду їсти я?
Ні, завжди напополам. Трошки Марку, трошки тобі.
Ні. Ні, то, бо то моя буде.
Ні, Орест, так не може бути. Вас двоє, треба ділитися.
То його буде сметана, а це моя буде сметана. А не їсть, бо я за тебе за всю заберу.
Люда, і вона поїхала в прес-тур разом з Кліпс. Кліпс – простір, де турбота про себе стає стилем життя. Ідея створення мережі салонів належить Аллі Барановській, жінці, яка надихає своїм проектом. Останні три дні Люда перебувала на Clips Girls Beauty Camp в атмосферному Mountain Residence, а це новий елітний апарт-готель у самому серці Буковелю. На неї чекали незабутні враження, саунд-хілінг, день релаксу в Mediskin Spa, затишні пікніки та вечері в кращих ресторанах Буковелю, ранкова йога і навіть хайкінг з неймовірними краєвидами Карпат. Це були дні про відновлення, натхнення і жіночу енергію. Дякуємо Кліпс за цю казкову подорож.
Пошкодження чи знищення житла через застосунок або портал Дія чи ЦНАП. Подайте заявку на компенсацію через застосунок.
Тебя крещает тройки, галстук твой везде сгнил, а огонь.